Що роблять прокати із ботами, в яких ви покатались? Лижні, сноубордичні, неважливо. Розказую та показую на нашому прикладі. Не у всіх був, не у всіх знаю, показую, як у нас. Тому дивіться, значить. Ви покатосили, ми взяли то все, понесли на сушарку. Сушарка має бути дуже класна, така, щоб вона проводила одночасно ще й дезінфекцію або кварцування. Наприклад, у нас Polus Ice – це найкрутіший український виробник сушарок. Вони роблять і льодові арени там для ковзанок, всі ковзанки майже, що ви знаєте, величезні, це все їх обладнання. Навіть буковельська ковзанка – це їх обладнання повністю все. Готелі всі оснащують цими шафами і сушарками, які реагують на датчику, коли там щось стоїть, починають сушити, коли там нічого немає, вже перестають сушити. Тобто це все їх обладнання, бо це найкрутіший виробник, який станом на сьогодні є в Україні. Значить, і відповідно, до прикладу, наша сушарка, так як я кажу, вона кварцує. В ній є кварцування. Відповідно, якщо ви поставили сюди ваші черевики, рукавички, після того, як постирали, поставили сушитися, воно ще все тут кварцування проходить. Окрім того кварцування, ще, відповідно, має бути дезінфекція спеціальними речовинами. Про речовину не буду вам говорити, як вона зветься, бо чесно не пам'ятаю, як вона навіть зветься. Якась німецька. Додатково ще все дезінфікується спеціальною хімією. Навіщо? Для того, щоб не було неприємного запаху, для того, щоб не було ніяких ні інфекцій і тому подібних речей всередині. Рукавички обов'язково після кожного мають пратися. Після кожного обов'язково. Це наше правило номер один. Ну і відповідно це все кварцується, дезінфікується і класно має висушитися.